Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засіяла, над вертепом зоря ясна світові засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками Богими повився, як людина пеленками Богими повився. Ангели співають, Христа прославляють, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа прославляймо, від Марії родженому славу честь віддаймо, від Марії родженому славу честь віддаймо.